КІВС два in.IT зараз продовжує після цієї атаки. Зараз вдалося. Удар, дальній. Я ж, ну... І гол! Відкривають рахунок штурмовики. Впевнено, впевнено пробив другий номер. Зараз продовжують володіти м'ячем айтішники. Команда КІВС два in.IT. Тут виконавці, яким всього лише шість. Хорошу запеклу боротьбу. І зараз подвоюють перевагу штурмовики. Вже на старті другого тайму. Дуже хороший початок другої половини гри. Це з нуль два. Дуже буде важко для команди КІВС Енергія на власній половині майданчика. Зараз була довга кра... КІВС in.IT. Фактично це команда Ю сімнадцять. Тут е, грають виконавці. І зараз третій гол. Третій гол від команди «Штурм» Національної академії сухопутних військ. Дуже добре з правого боку майданчика пробив. Атака небезпечна. Одна з них це команда «Штурм» Національна академія сухопутних військ. Зараз обіграш, хороший пас. І тут четвертого голу не сталося. А тут знову атака. Знову рятуються ворота, але дев'ятий е, номер команди «Штурм» таки забиває цей гол. З другої спроби він все-таки відправив м'яч у сітку. І все-таки з другого шансу він відправив м'яч у ворота. Зараз знову, знову. Ліга наша зимова розпочинається з розгрому, серйозного розгрому. І зараз знову. І отут дуже хороший був розіграш від гравця КІВС два in.IT. І контрвипад, контрвипад. І знову старт футзалу в першій лізі Львівщини. Для вас цей поєдинок коментував Олег Нападій. Зовсім скоро буде поєдинок між